Одеський обласний центр патріотичного виховання дітей та молоді і Одеський обласний інститут вдосконалення вчителів провели обласну науково-практичну конференцію на тему «Проблеми війни, миру та тероризму. Вчора, сьогодні, завтра».
Были приглашены участники с различных э, учебных заведений города. Тут мы видим, представлены и военная академия, и морской университет. Также были подключены к данному процессу преподаватели э, Одесского национального университета и сотрудники нашего коммунального предприятия «Одесский областной центр патриотического воспитания детей и молодежи».
Надеемся, э, что эта конференция станет ежегодной. То есть э, ее цель, э, ну, во-первых, конечно же, ознакомить с изменениями, происходящими в Збройных силах Украины, а также, конечно же, воспитывать молодежь в патриотическом духе, особенно сейчас, когда страна переживает такой важный переломный момент, происходит война на Востоке.
Сучасна Україна після боротьби за національну незалежність стала об'єктом міжнародного тероризму та зовнішньої агресії на тлі сепаратизму і колабораціонізму на сході України. У сучасних подіях можна помітити безліч історичних аналогій, що мали місце в минулому України та Європи.
Я завжди своїм студентам кажу, що ми можемо, скажімо, не знати певні дати, ми можемо десь плутатись в історичних подіях, але саме головна функція, скажімо, історії України в непрофільних вузах полягає в тому, що перша і сама головна функція – це привити патріотизм до молоді. Це, звичайно ж, і е, крім е, ну, суто учбового процесу, е, тут має, е, має місце бути і відвідування музеїв, і зустріч з ветеранами, і зустріч з тими ж учасниками АТО, більш глибоке спілкування з ними. І все це в комплексі і дає, скажімо так, певну, певну любов до історії України.
Названі проблеми вимагають глибокого та детального вивчення істориками, соціологами і військовими фахівцями. Також необхідно провести порівняльний аналіз національно-визвольних і громадянських війн, революцій, партизанських війн та боротьби з тероризмом в історії сучасності нашого континенту.
История во многих, ну, практически во всех обществах, она служила, ну, скажем так, где-то помогала становлению государственной идеологии. Мы видим сегодня, например, там, на примере той же самой России, как в угоду интересам, там, скажем, агрессивной верхушки, да, искажается история. Ну и, соответственно, я думаю, что и украинские историки И политологи, и вообще специалисты по, скажем, военному делу должны дать на это дело адекватный ответ.
Саме в цьому обговоренні приймали участь викладачі, аспіранти та студенти вищих навчальних закладів всіх рівнів акредитації Одеської області.
Что ты надеешься здесь почерпнуть нового?
Ну, по-перше, дізнатися щось, те, що до нас можуть донести ті ж самі представники військових формувань, які у нас на теперішній час є. Можливо, вони розпові... ну, дадуть нам деяку нову інформацію про те, що відбувається на території Сходу нашого. Також, можливо, дізнаємось частково про різну модернізацію наших військ. Ну, в першу чергу, дізнатися про Збройні Сили України, те, що для нас не було до цього часу відомо.
Окремим аспектом вивчення є так звана інформаційна війна, яка тільки зовні носить новий характер. Насправді її новизна пов'язана тільки з технологічним розвитком ЗМІ, а методи і прийоми також мають безліч історичних аналогій.
Что вы делаете в вашей военной академии для того, чтобы те молодые офицеры, которые выходят из академии, были не просто профессиональными людьми, но еще и порядочными, честными, ответственными?
Ну, скажем, это как раз хороший вопрос, потому что это именно моя профессия как воспитателя, ну, у меня должность такая.
Да-да.
Э, собственно, стараемся прививать курсанту, что как бы такие непонятные истины, что офицер — это все-таки не просто человек какой-то, не просто боец, который выполняет какие-то задачи.
Как говорил Суворов, отец солдата.
Э, да, отец, вот именно, именно отец солдатам, что если он хорошо относится к своему личному составу, если он заботится о своем личном составе, а не только о своем благе, соответственно, и задачи будут выполняться лучше и быстрее, и бойцы будут к нему относиться с уважением, с пониманием, не будет каких-то внутренних вот у них э, отрицаний его команд и этих. Соответственно, стараемся в них изначально ввести, что офицер — это человек чести, это культурный, образованный человек, который должен и уметь и научить, и где-то, может быть, поругать, но всегда должен заботиться о своем личном составе.
Конференція покликана була пробудити інтерес викладачів і студентів до названих проблем, обмінятися думками та дослідницьким досвідом, а також сприяти патріотичному вихованню студентів.
Якщо розглядати Україну як батьківщину, багато людей,
Или она для вас поделена?
ну, не знаю, більшість людей її ділять, їм не, не потрібно ділити, вона у нас, скажімо так, єдина. Хто ділить, той у нас відомим терміном сепаратист. Ну, Одеса, ну, я сам не одесит, і про Одесу можу сказати, що вона або приютить, або не приютить.